Майбутнє кожного народу і кожного із нас, українців, визначає наша любов та праця до рідної землі. Квітуча та мирна Україна – це не просто слова, це наша історія, наші традиції, наша музика. Втім, з 24 лютого ми стали зовсім інші. Десятирічна Валерія Єжова грає в шашки з перехожими на донати для Збройних сил України. З початку повномасштабного вторгнення зібрала понад 65 тисяч на допомогу війську. Маленьке волонтерство не залишилося поза увагою. Дівчинку знають у всьому світі. Провідні медіа від Азії до Північної Америки беруть в неї інтерв'ю та пишаються її роботою. Цей випуск про те, як маленькі внески роблять велику справу для нашої спільної перемоги над ворогом. Валерія, розкажи, будь ласка, як давно ти займаєшся волонтерством?
Якщо чесно, я вже трохи збилась з счету, десь днів 17, 16, це десь 17-18 день.
А звідки виникла ідея волонтерити? Що тебе взагалі надихнуло це робити?
Ну, я дуже хотіла допомогти нашим ЗСУ, хотіла допомогти нашій армії. Спитала у мами, що ж я такого можу зробити. Мама спитала у відповідь, що я вмію робити найкраще. Я сказала грати в шашки.
Тобі сподобалася гра, правда?
Я займаю вже майже 4 роки, тому так.
Угу. Я знаю, що в тебе є великі колекції шашок, різноманітних колекцій. А ти пам'ятаєш, які твої самі перші? Які вони були?
Взагалі у мене два набори шашок і дві доски. Одна 100-клеткова, інша 64. Моя перша – це доска 64, але у мене є ще шашки, тобто теж 64, але там, наприклад, дерев'яні, є магнітні, там для подорожей, наприклад. Є дуже багато їх.
Але не сказала б, що це колекція.
А де у вас була перша локація? Як взагалі люди як реагували на цю ініціативу?
Саме тут, ось біля Новуса.
Проходили повз, чи навпаки сідали, чи просто залишали кошти? Як це все перше враження, яке склалося?
Ну, взагалі, я дуже довго якось не наважувалася на це, тому що я хвилювалася, що люди не сприймуть і дитина буде розчарована.
Угу.
Ось, і я просто йшла в магазин <laughs> за продуктами і кажу, ну, вона каже: мама, ну коли я піду? Я кажу, ну хочеш, підемо зі мною, я піду куплю продукти, а ти посидиш біля магазину.
Угу.
Ось, і я поки ходила в магазин, ще думала, вийду, ну якщо ніхто там не грає, не сів, то я хоч сама сяду, пограю з нею, покладу певну суму їй.
Угу. Угу.
Ось, але коли я вийшла, побачила, що біля неї вже черга стоїть, і вже півкоробки грошей.
Охочих пограти, так?
Да, так.
Олександр, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до подібних ініціатив і взагалі яке ваше ставлення до того, що такі маленькі дітки пропонують грати в шашки і таким чином долучитися до збору коштів для наших Збройних сил?
Я ставлюся до цього дуже позитивно, оскільки кожен, хто має можливість так чи інакше допомагати армії в даний момент, в цей складний час для нашої країни, має це робити. І якщо в неї є талант, я взагалі-то знаю, що вона чемпіонка там і все таке. Хотів спробувати.
Вона чемпіонка світу минулого року отримала цей статус і звання.
Так, я розумію. Я розумію. І я хотів спробувати з нею зіграти, просто побачити, як це. Тому що я колись грав в шашки, так, ну, <laughs> не професійно, але ж все-таки як займався, і з нею було дуже цікаво грати. З тим, хто грає дуже добре, дуже цікаво грати.
Ви зіграли дві партії, як у вас вийшло?
А в першій партії в мене був шанс, але я програв. Друга партія була, ну, як вам сказати, дійшов до дамок. Але ні. <laughs>
Ну, нічого страшного, я думаю, все буде добре.
Ні, так я ж не ставлюся до цього як до програшу, а як для можливості зіграти з людиною, яка має так чи інакше здібності до цього.
Так,
І це, ну, найкраще, що може в цьому бути. Ну і, звичайно, допомогти армії. <laughs> Так.
все теж потрібно. Та, почули вас, дуже вдячні вам. Гарного дня вам. Скажи, будь ласка, ті, хто з тобою грають, тобі складно з ними? Чи, в принципі, ти себе завжди почуваєш впевнено і будь-який суперник для тебе, він відчувається на рівні?
Справа в тому, що спочатку я не знаю суперників, тобто я дізнаюся, як вони грають, чи вміють грати, чи ні, вже в партії.
Угу.
У мене були нічиї, та не було жодної поразки.
Поразки, так? Угу. Ти втомлюєшся після того, як ти допомагаєш Збройним силам? В тебе ж це забирає час і сили. Чи як тобі вдається відпочивати після твоєї роботи?
Ну, зазвичай я намагаюсь вийти ввечері на вулицю, у двір, покататися на самокаті, пограти в футбол. Дуже люблю футбол.
Угу. А скажи, будь ласка, яка в тебе сама більша пожертва чи донат за весь цей час?
Ну, взагалі, один чоловік мені поклав $50, тобто 1500 гривень.
Так. Угу.
І одна, ну я насправді не одразу не зрозуміла.
Не зрозуміло, що це за купюра, да? Може, це гривні були?
Да, я подумала, що це 50 гривень, йому подякувала, а потім вже коли пересчитувала гроші, рахую, рахую, рахую ще 50 гривень.
Угу.
Мені мама так, це долари.
Нічого собі.
Ще було взагалі декілька людей, які поклали мені 1000 гривень.
Угу. А скільки вдалося зібрати за весь цей час? Якщо порахувати з першого дня, оскільки ти вже цим займаєшся?
Якщо...
Дівчинка, ти дуже, дуже велика молодець.
Дякую дуже.
Дякую.
Ну, взагалі, якщо не рахувати цей день, то я заробила 66 тисяч гривень.
І скажіть, будь ласка, як впливає слава на вашу доньку, як вона реагує, власне, на це все?
Ну, уваги зараз дуже багато від журналістів. Кожен день по два, по три інтерв'ю вона дає, і вона, звичайно, як маленька дівчинка, трошки від цього стомилася і хоче, каже: мама, я хочу на дачу поїхати до подружок, покупатися на озері.
А ви зараз можете назвати географію журналістів, це ж не тільки вітчизняні, да? От, тобто це Європа, це Азія, взагалі яка географія і масштаб, звідки, з яких країн?
Її знімали CNN, були японське телебачення Fuji TV, італійська RAI, чеський канал 24, іспанські видання, але вони не знімали, вони брали в неї у Вайбері інтерв'ю.
Навіть із Азії. Ага.
І ось на сьогодні я спілкувалася з представниками BBC, які теж хочуть з нею поспілкуватися.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до подібних ініціатив і взагалі, що ви відчуваєте, бачачи ось таку акцію по благодійності?
Я добре ставлюся до таких ініціатив. Це добре, що дитина взагалі застосовує свої таланти для допомоги суспільству. Це чудово і дуже за неї радий і сподіваюся, що в неї буде яскраве майбутнє.
Ви коли грали, ви відчували, що це дійсно, ну, якби профі в своїй справі, бачачи, як вона грає, яку вона тактику обирає?
Звісно, відчуваю, я трошки грав в дитинстві на такому міському рівні і доволі непоганих успіхів досягав, але вона набагато краще грає, молодець, займається і правильно робить.
Дякую вам за коментар.
Першу 21 тисячу гривень я віддала Сергію Притулі на його фонд.
Угу.
Але Зараз я не знаю, кому передавати ці гроші, в який фонд. Звісно, ми могли б самі купити, що запотрібно, проте ми могли купити не те, що треба, і взагалі могли б некачественне.
Угу. Хотів би зіграти з тобою партію. Давай спробуємо.
Давайте, звісно.
Давайте. Білі ходять перші.
Да.
A few moments later.
Ти швидко навчилася грати, як познайомилася з цією грою?
Ну, для цього взагалі потрібен опит.
Тренер, правда, ще потрібен?
Так. Тут без тренера не можна навчитися справді професійно саме грати в шашки.
Дуже складно.
Можна грати добре, проте професійно дуже тяжко навчитись.
Тренер в цьому питанні допомагає.
Так.
Так.
Дякую за гру.
Все, дякую тобі. Дякую. Я теж задоначу і допоможу на збір.
Дякую.
Ти великий молодець. А як вас звати?
Сергій.
Сергій, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до подібних ініціатив і ваше ставлення до подібного роду?
Ну супер, ну як це? Хто як може, допомагає. Ну і ми допомагаємо, і моя компанія, і там і ми особисто. Тому це я шукав цю дівчину, щоб зіграти з нею в шахи. Бо я на роботі там ми граємо в шахи, тому я шукав цю дівчину, щоб зіграти і подивитися на рівень.
Це ви просто сьогодні випадково так вийшло, що ви пройшли.
Ну, випадково, так, у мене тут магазин поруч, тому я так. Я не знав, що вона тут. Я бачив в інтернеті, що вона грає і так допомагає таким чином. Тому.
Як ви оцінюєте її вміння взагалі шахів?
Ну, супер, мене обіграла взагалі легко, так.
Відчуваєте, що дійсно це рівень і що це чемпіонка світу?
Ну, бачите, звичайно, відчуваю. Ну, така, я ж хочу навіть селфі зробити, щоб, знаєте, з чемпіонкою світу, і на роботі покажу там у себе в офісі, ну, в магазинах, що з ким я граю, з ким я тренуюсь.
Дуже, дуже добре.
Ну, я знаю, що в неї є статус чемпіонки світу з шашок у її віковій категорії. А коли цей статус вона отримала і як складно було це отримати, таке звання?
У минулому році, в серпні 21-го року, в Туреччині був молодіжний чемпіонат світу з шашок 64, бразильська версія. Саме там вона стала чемпіонкою світу серед дівчат до 10 років.
Угу.
Там були представниці ще Польщі, Угорщини, Росії, українок було 3 в її віковій категорії, турчанки. Ось, ну, змагання були такі серйозні.
Там вона, власне, отримала цю нагороду.
Так.
А скажіть, будь ласка, чи є різниця, яка локація? Тобто ви на одному і тому самому місці, чи ви міняєте своє місце розташування?
Ну, найчастіше ми тут біля цього Новуса на Григоренка, але декілька разів ми змінювали.
А один раз ми були біля Новуса на Гмирі, нас звідти вигнали, ще й сказали, що викличуть поліцію, тому що ми знаходимося на їхній території.
Території.
Да.
Хоча і там, і там Новус.
Да. Ну це, я так розумію, від адміністратора залежить магазину.
Ну да, від керівника, мабуть, самого закладу.
Да, магазину. Були біля Ашану. Ну, в принципі, там теж нормально, але там ну, якось не так зручно. Там, по-перше, трошки темнувато, затемнено, там великий такий козирьок.
Угу.
І це місце виявилось найкращим.
І таке питання найближчим.
І найближчим, саме головне, додому.
Так. А скажіть, чи є різниця, який це день тижня, коли ви, наприклад, волонтерите? Чи це будні, чи це вихідний? Це впливає якось на активність людей і на їхню пожертву, і на їхні донати?
День тижня, напевно, ні, а ось час, ближче до вечора людей більше. Люди йдуть з роботи, заходять в магазин і скуповуються.
Більше.
Тобто зранку людей менше.
І наостанок ви підкреслили суму, яка вам вдалося зібрати за весь цей час. Яка вона?
65 тисяч на сьогоднішній день.
Частину ви передали Притулі, а іншу частину перераховували?
Частина вже перерахована, частина перерахована через громадську організацію при КМДА. Вона була на форумі волонтерів, її запрошувала, вона там збирала кошти і передали їх. І ось сьогодні я домовилася, збирають волонтери на апарат ШВЛ для військового госпіталю, шпиталю. І завтра, або сьогодні ввечері, або завтра зранку ми з ними зустрінемося, і вона теж передасть суму.
Скільки не вистачає от на сьогоднішній момент, аби зібрати на те ШВЛ?
90 тисяч їм ще не вистачає.
Угу.
Звичайно, ми таку суму не можемо дати, але я сподіваюся, що загальними якимись зусиллями, можливо, хтось ще додасть.
Ну да. Я думаю, все вдасться. Дякую вам.
Да, і вам дякую.
Валерія, від нашої команди ми хотіли би тобі такий подаруночок залишити, щоб він тобі приносив насолоду і користь.
Дякую.
Дякую за те, що ти робиш, і це волонтерство, воно дійсно допомагає всій нашій армії.
Дякую дуже.
Ось, якщо можеш, покажи, будь ласка, там
Блокнотик.
напис.
Оцей?
Це, ні, на сумці. На сумці.
А, ой.
Ой, ти сумочку переверни просто. Ось так от. Ось так от.
А на кого? На
А можеш ось на Віталіка отак от підняти, встати і показати. Ось отак от. Вільна країна. Ти великий молодець. Це теж вам дякую за виховану патріотичну громадську позицію доньку. Ви великий молодець, і ваше волонтерство дійсно воно потрібне нашій країні. Дякую за те, що ви є. І, ну, дякую, гарного дня вам.
Дякую.